Доброго дня всім, люба родино! Сьогодні зібрались ми на гостину, щоби красуню весноньку вітати, уклін доземний Тарасові віддати. Наше свято ми присвячуємо генію українського народу, великому патріоту України, її пророку. Саме навесні прийшов у світ цей геній людства, що всіх нас од сну розбудив. 9 березня 1814 року серед темної ночі перед світом у селі Моринцях на Звенигородщині в хаті Григорія Шевченка блиснув у вікні один єдиний вогник на все село. Народилася нова душа, а Україні великий творець Тарас Шевченко.
Повертаємо сніги і нарешті повні сили й снаги, ми шануємо пам'ять Шевченка.
Хліб і сіль тобі, Тарасе, сьогодні підносимо. Вшанувати цю гостинність оплесками просимо.
Іде?
Іде весна. Покидька прекрасна із на везе, повісив Тараса. Тарасе.
Зібрав
докупи.
І зійшлися
Це
Шевченка.
Шевченко на свято. Ми читаємо його Кобзар. Про Шевченка ми знаємо багато.
Та ще більше
Та ще більше нам навчитися.
навчитись
Кобзар, і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий. І у серці моїм оживає надія, поклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. Відкриваю Кобзар цю свяченую книгу. Молюся і вірю пророчі слова. Відкриваю Кобзар і на серці
утіха.
Поки мова жива, Україна жива. Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я. Його любить, поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги слухали, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги слухали, як лунало слово Кобзаря. Обніміться, брати мої, закликав Тарас. В мирі, дружбі і любові примирити час. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченко мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре, вчить Шевченко мудрий наш Тарас. Маленька українка, 5 років має, про Тараса Шевченка вже багато знає. Він дитя свистить, і він по дерті світі. Він здобув нам славу, як ніхто на світі. А та наша слава не умре, не загине, наш Тарас Шевченко, сонце України.
Я малолетній козачок, всіх запрошую в танок. Руханку розпочинаю, друзів щиро привітаю, руки вгору підняли і по колу всі пішли. Присідаємо хутенько і встаємо помаленьку, на одній нозі стрибаємо, інша ніжка заміняє, всі за рученьки взялися і до неба потялися, Руки вгору підняли і по колу всі пішли. Присідаємо хуткенько і встаємо помаленьку. На одній нозі стрибаю, інша ніжка заміняє. Всі за рученьки взялися і до неба потяглися. Руки вгору підняли і по колу всі пішли. Присідаємо хуткенько і встаємо помаленьку. На одній нозі стрибаю, інша ніжка заміняє. Всі за рученьки взялися і до неба потялися. Руки вгору підняли і по колу всі пішли. Присідаємо хутенько і встаємо помаленьку. На одній нозі стрибаю, інша ніжка заміняє. Всі за рученьки взялися і до неба потяглися. Руки вгору підняли і по колу всі пішли. Присідаємо хутенько і встаємо помаленьку.
Місяць людей до лави, сильний і тобі, і татові, і мамі. Він стереже хату й нас, знає наші волі. Я добре знаю, чи Тарас, що мучиться неволі.
Сьогодні
квітами сама теплиці заквітчаю, коли сам кохалу, я з складаю.
На стіл.
Все Шевченка у рушник прибрали, квітами з гаю його заквітсали. Дивиться Шевченко з соти над нас і радіє з нами у весняний час.
Рушник святковий вишивала мама, щоб ним мене благословити в світ. Весняними ясними кольорами, як цвіт калини, як волошки цвіт. На ній веселка райдуга барвиста, на ній перлина сонця золота. І блакитна молитва Що до небес підносили уста. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна. Рушник квітчастий хай дорогу світу вистелює мережою мені. Мій оберіг на доленьку розквітлу, на щире слово й сонячні пісні. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна.
Помалу, помалу, помалу.
Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна. Рушник вишиваний, як долі доріжка, тут квіти багряні, матусі усмішка. Рушник вишиваний, як долі стежина, тут рідні краяни й моя Україна, тут рідні краяни й моя Україна.
Матусю, а це правда, що небо тримається на залізних стовпах?
Так, синочку, правда.
А чому так багато зірочок на небі?
Це коли на світ приходить людина, Бог запалює свічку, і горить вона доти, поки людина не помре. А як помре, то свічка тієї людини гасне, зірочка падає з неба. Бачив?
Бачив, матусю, бачив. Матусечко, а чому одні зірочки великі, Ясні, а другі ледь-ледь видно.
Бо коли людина зла, заздрісна, скупа, то свічка тієї людини ледь тліє. А коли людина щира, любить людей, робить їм добро, то свічка такої людини світить ясно і світло її далеко видно.
Матусю, я буду дуже добрий. Я хочу, щоб моя свічка світила найяскравіше.
Старайся, мій хлопчику.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа, защебетала. Пташечка
Почула дівчина.
Почула дівчина і в білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Як діточок двоє.
Як діточок двоє, під тую калину вийшли, посідали і поцілувались, вийшли, посідали і поцілувались. Тарас любив свій рідний край, страждав за бідний люд. Найжоднішу в світі він країну не проміняв би Україну. Усі знають у світі, що Тарас ми діти, його дума оповіти, серця розцвілися, як вітер. Кобзарем ми його звем так відрайдо і райоду, кожний вісвіт і поем висвячуємо йоду. Класте всім Україні, Тарасе, важко Тебе сватом світом гримі, тебе знає цілий світ. Слухайте, слухайте голос Тараса, він на сьогодні зі славою, гідного слова клас.
Любіть Україну, як любив її поет. Читайте твори Шевченка, і ваша мова буде чарівною, мелодійною, барвистою, оскільки українська мова одна з найкращих мов світу.
Батько наш Шевченко, мама Україна, і калина в лузі цвітом зарясніла. Слава Україні, голосно лунає, вже героям слава.